Лампа акумуляторна, 60 см. Вже такі у нас були. Приїхали нові з новим функціоналом. Так, вже йде шнурок Type-C, тобто більш сучасний. Також вже йде лампочка так само з акумуляторами. Ось під шнурочок вхід. І зараз тут вмикання йде ось тут. Вмикаємо, йде три режими освітлення: холодний, суміжний і теплий. Тобто холодний, теплий і середній, змішаний. І йдуть три режими роботи. Перший — це ось як зараз світиться постійно. Другий режим це економ режим, тобто він вмикається, коли нема освітлення і коли датчик руху спрацьовує. Ну, зараз світло. І третій режим це тільки на датчик руху. Тобто, якщо вам світло потрібно, ну, коли не дуже темно, то він спрацьовує на датчик руху. Зараз почекаємо. Вимкнувся, рух з'явився, він вимкнувся. Тобто такі от три режими роботи. Ну і само собою може працювати від, ну, коли ввімкнуто живлення. Тобто повністю автономка у вас. А кріпиться ось такі насадочки металеві. Тобто можете кріпити його до будь-якого металевого предмету. Все. Ось так, все зручно, все дуже просто. Тобто за світлом будете завжди.